Доброго ранку, дітки! Послухайте загадку. Звір великий, волохатий, може цілу зиму спати, топче лісові дороги і живе він у барлозі. Любить медом ласувати, хоче з вами він пограти. Як ви думаєте, хто це? Так, це ведмедик. Він звернувся до нас за допомогою. Давайте ми допоможемо. Ведмедик робив будиночки для круга і квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте допоможемо дізнатися, що ж це за фігура. Але спочатку скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Чи є у круга кути? Так, немає. Давайте тепер порівняємо нову фігуру з кругом. Вона схожа на круг? Ні, не схожа. Чому? Що є у нової фігури? Так, дітки, у нової фігури є кути. А давайте її порівняємо із квадратом. Діти, подивіться уважно і скажіть, що є і у квадрата, і у нової фігури. Давайте порахуємо, скільки у нього кутів. Один, два, три, чотири. А скільки кутів у нової фігури? Один, два, три. А скільки сторін у нової фігури? Одна, дві, три. У нової фігури, дітки, три кути і три сторони. Один кут, другий кут і третій кут. Перша сторона, друга сторона і третя сторона. Тому, дітки, вона і називається трикутник. А зараз, дітки, давайте знайдемо кожній фігурі віконце. Перше віконце – круг, друге віконце – квадрат, а третє віконце – трикутник. А зараз ведмедик пропонує вам пограти в гру «Чого не стало». Скільки всього фігур? Так, вірно, три. Яка фігура перша? Круг.
А яка друга? Так, квадрат. А яка остання? Так, трикутник. Заплющіть оченята. А тепер відкрийте оченята та скажіть, якої фігури не стало? Так, квадрата. Яка вона за порядком ця фігура? Так, дітки, друга. Давайте пограємо ще раз. Заплющіть оченята. А зараз якої фігури не стало? Так, не стало круга. А яка ця фігура за порядком? Так, вона перша. І ще раз пограємо. Якої фігури не стало зараз? Так, трикутника. Яка за порядком ця фігура? Вона третя. А зараз пограємо в гру «Склади мишку». Нам треба скласти мишку з геометричних фігур. Подивіться уважно та скажіть, які геометричні фігури нам для цього знадобляться. Трикутники та круги. Діти, давайте порахуємо, скільки трикутників. Трикутників два. А скільки кругів? Теж два. Спочатку беремо яку фігуру? Так, трикутник. Це буде тулуб нашої мишки. Ще беремо одну фігуру. Як вона називається? Теж трикутник. Це буде голова нашої мишки. Далі беремо один кружечок та другий. І це вушка нашої мишки. Дітки, подивіться, а чого ще не вистачає? Мишці не вистачає оченят. Зробимо дві чорних крапочки. Носика, вусиків і хвостика. Ось яка гарна мишка вийшла у нас.